В Одесі поліцейські затримали жінку, яка змушувала жебракувати літню матір і намагалася підкупити поліцейського. п'ятдесятивосьмирічна жителька Одеси експлуатувала вісімдесятидев'ятирічну матір, користуючись її похилим віком. Жінка вивозила її в місто, в багатолюдні місця і змушувала займатися жебракуванням. Аби пенсіонерка викликала у людей почуття жалю, донька придбала для неї інвалідний візок. Зловмисниця контролювала процес жебракування та кількість отриманих коштів, які відбирала у старенької і використовувала для фінансування витрат, пов'язаних зі своєю протиправною діяльністю та на власні потреби.
Протиправні дії жінки виявив дільничий офіцер поліції. Він попередив правопорушницю про відповідальність за експлуатацію людини, на що та запропонувала поліцейському п'ятнадцять тисяч гривень, аби він заплющив очі на правопорушення. Жінку затримали у процесуальному порядку одразу після передачі поліцейському хабаря. Гроші були вилучені в якості речових доказів. Ці злочини кваліфікуються за частиною першої статті сто сорок дев'ять та частиною першої статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за них – позбавлення волі на строк до восьми років. Матір затриманої, яка не може сама про себе подбати, була поміщена до медичного закладу. Вирішується питання щодо подальшого її місця проживання.